Жваве голосування відбулося на 873-й виборчій дільниці. До виборчих кабін тут прийшли понад 1500 осіб. Здебільшого мешканці навколишніх робітничих гуртожитків. Активними були пенсіонери. Найвищу динаміку відвідин дільниці ДВК зафіксувала у першій половині дня. Мешканці Івано-Франківська голосували за покращення соціально-економічного становища України.
За перспективу розвитку, за зміни, звичайно. Навіть можу сказати, за кого проголосувала.
За те, щоб простому народу в кінці кінців краще жилося. Пройшло 20 років, 21 рік незалежності, а ми все котимося в протилежному напрямку. Не так, як би хотілося. Простим людям в першу чергу.
Я бажаю, щоб наші люди краще змогли жити, пенсії нормальні, зарплати, працевлаштування нормальне, ну, за хороше життя.
На дільниці понад 20 молодих івано-франківців проголосували вперше. Для них представники ДВК підготували сюрприз – письмове привітання з нагоди повноліття.
Також досить хорошу ініціативу проявили люди, які не спроможні самостійно пересуватися. Досить велика кількість заяв поступила від них і також були включені в списки НСП. Тобто ці люди все ж таки відчувають за собою те, що вони повинні проголосувати. Це, звичайно ж, також радує.
Виборчий процес на 873-й дільниці відстежували офіційні спостерігачі. Їх тут зареєструвалося аж три десятки. Серед них міжнародні спостерігачі з Канади та США. Василь Николин мешкає в Нью-Йорку. Він представник Українського конгресового комітету.
На всіх трьох виборчих дільницях я особисто перевіряв камери і монітори, куди напрямлені чи не напрямлені на сторону, скажімо, виборчих, чи не за виборчих комірок. Порушень не виявлено. Камери розташовані так, як має бути, згідно з рекомендацією, згідно з правил їх встановлення.
Близько до вечора на виборчій дільниці проголосували люди, які з різних обставин не мали змоги зробити це раніше. Це, зокрема, мешканці, що вдень перебували за межами Івано-Франківська у селах. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.